Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, як забути колишню. Дивлячись ролики в інтернеті, я зустрічаю дуже багато різних недоречних порад, які дають молодим людям для того, щоб вийти з емоційного психозу. Коли людина завершує з тобою взаємодію, припустимо, тебе залишає дівчина, або ти розходишся з дівчиною по власній ініціативі, тебе тригерять дуже велика кількість емоцій, і ти почуваєш надзвичайно подавленим. Сьогодні ми говоримо про ці речі, рекомендую додивитися цей ролик до кінця. Обов'язково залишайте свої думки внизу, нам буде що обговорити, не затягую. Поїхали. Перший пункт – це є відрізати всі тригери, які нагадують тобі про колишню. Що це означає? Всі фотографії, які в тебе є в галереї, їх потрібно видалити. Всі якісь подарунки, які ти отримав від цієї дівчини, з якою ти був якийсь період часу у відносинах, так само треба позбутися від них. Що це означає? Це загалом те, що, припустимо, тобі подарила дівчина якийсь подарок, воно в тебе викликає емоції, воно тебе тригерить. Вистав на о ел ікс, продай. Не дьоргай себе, не відчувай вини за те, що як так можна робити, продавати цю річ, воно ж так, таке особливе, це такі емоції. Але я тобі так скажу, тобі треба це робити для того, щоб твій стан стабілізувався. Тому що будь-який тригер, будь-яка річ, яку ти будеш постійно бачити, вона буде тебе вертати в той стан тих емоцій, які ти відчував під час того, коли ти був у відносинах, розумієш? Багато людей цього не усвідомлюють, проте коли ти відрізаєш всі тригери, всі будь-які фотографії, відписуєшся від неї, від її подруг, урізаєш максимально всі можливі тригери, для того, щоб тобі не нагадувало це про неї, ти вже будеш стабільнішим. Тому що, коли ти це зробиш, ти вже приймеш той факт, що між вами все закінчено, що це вже пройдений етап, що треба рухатися далі. Тому я дуже рекомендую відрізати всі тригери після того, як ти завершив комунікацію з дівчиною, ви розійшлись, в тебе новий шаблон, ти ростеш далі. Додам ще один момент сюди, що не треба старатися зберегти це, щоб, можливо, там вийти з нею на комунікацію і щось їй доказати, щоб вона зрозуміла справді те, що ти відчуваєш, що справді, щоб вона відчула, як тобі боляче, щоб вона відчула, які ти емоції переживаєш. Ти повинен усвідомити, що що не стається, це до кращого. Тобто ти виріс з цього. Якщо від тебе пішла дівчина, значить так мало статися. Значить, ти заслуговуєш на краще. Це дуже допоможе тобі в подальшому вирости. Тому дуже рекомендую прислухатись до цього і зробити відповідні рішення. Другий пункт – прийняти той факт, що це кінець будь-якої вашої взаємодії. Зараз я не говорю за випадки, коли у вас є спільні діти і коли ви повинні комунікувати один з одним, тому що вас зв'язують діти. Да? Але якщо в тебе дітей нема, тоді ти повинен, ти просто зобов'язаний поставити на цьому хрест, що минуле є минулому. Усвідом цю річ, що ти не повинен погоджуватись на дружбу, яка не являється дружбою, яка буде тебе постійно тригерити, тому що дружба між чоловіком і жінкою не існує.
Не існує. І ти повинен усвідомити ту річ, що якщо ви розійшлись, то це вже назавжди. Не треба заставляти оце думати, що ви ще зійдетеся. Зрозумій один єдиний момент. Якщо ви розійшлися, значить це все. Тому що якби ви хотіли зберегти або вона, або ти, ви би не допустили ситуацію розриву відносин. Це треба просто усвідомити. От ти просто забуваєш про це і живеш далі. Як би це складно не було, ти повинен себе переконати, що вона в минулому. Третій пункт – не спіши вступати в нову взаємодію з іншими жінками. Найгіршу пораду, яку можуть дати товариші, там, оточуючі чоловіку, який вийшов з відносин, особливо з токсичних відносин, це те, що йди розвійся. Йди з новими дівчатами там поспілкуйся, переспи, полегшає, попустиш. Але вони не розуміють однієї дуже ключової проблеми, тому що твій мозок ще не остиг, він ще не відійшов від старих відносин, і ти несвідомо будеш запускати тригер порівняння. Ти будеш спілкуватися з іншими дівчатами, розуміючи, що є якісь ще відчуття, оці емоції, гормони стрибають, і ти будеш несвідомо порівнювати себе в старих відносинах і твоє відчуття в новій взаємодії. Ти будеш розуміти, блін, щось не то, колишня все-таки краще. І тим самим ти будеш підписувати договір саморуйнування, що приводить до довших страждань, до неможливості виходу з цієї емоційної петлі, коли ти себе грузиш, грузиш, порівнюєш з новими дівчатами, і ти розумієш, блін, і секс не такий, і загалом вона не така турботлива, як колишня. Тому що в більшості випадків ти не будеш пам'ятати поганого, ти будеш пам'ятати виключно хороше. Наш мозок так запрограмований, що він не пригадує поганих речей. Тобто він не пригадує поганих, коли це зв'язано з коханням, коли це зв'язано з гормонами. Він буде пригадувати тільки дофамінові закріплення, коли ти почував себе максимально відкритим, легким біля неї. І тим самим ти будеш порівнювати з новими жінками, і ти будеш ще більше переконуватись в тому, що це не то. І ти будеш запускати, як я зазначав, цю петлю саморуйнування. Тому я дуже рекомендую не спішити вступати в взаємодію з новими жінками, щоб розвіятись. Це дуже негативна річ. Четвертий пункт – не задрочуй свій стрес. Ви розумієте, я дуже часто бачу мемчики в інтернеті, коли хлопець там розійшовся з дівчиною, і там зразу серветки, як він там займається мастурбацією і так далі. Оці всі меми висміюють. Чому? Тому що це, щоб не виглядало так болісно. Ну, всі ж цим займаються. Ти, коротше, там, задрочи, легше стане. Не смій цього робити. В жодному разі не займайся мастурбацією, щоб переключитися. Це дуже негативна річ. Ти повинен перебороти себе. Ти повинен пройти це свідомо, тому що в тебе не повинно відбуватись зміни фокусу. Ти повинен свідомо відчути всю біль, ти повинен свідомо відчути те, що на даний момент ти повинен собі розібратися. Ти повинен розібрати всі тригери, чому воно викликає, як це побороти. І тільки тоді ти зможеш у майбутньому вступити в здорові відносини, сам почати здорові відносини. Тому що зараз ти на цьому етапі, ти в дуже хиткому стані, ти є нестабільний.
І от коли ти розумієш, що ти є нестабільний в цьому стані, не смій задрочувати, не смій себе погружати в ще глибшу дофамінову яму, тому що зараз, після розлучення, ти в дофаміновій ямі. Ти почуваєш себе дуже жахливо. І от коли ти забиваєш свої дофамінові рецептори ще більше, твій рівень тестостерону занижається, і тим самим ти в моменті ще глибше запаковуєш себе в апатичний стан. Якщо ти помітив одну з цих речей, яку я тільки що перерахував, друже, в тебе любовний психоз. Давайте розбиратися, як виходити з любовного психозу. Це дуже важлива річ, і про це треба проговорити. Перший пункт – відрізай зайве. Будь-які вечірки, випивка, наркотики, не дай Бог, непотрібні зустрічі. Ти повинен це відрізати. Ти зараз максимально вразливий, і тобі дуже легко підсадити себе на якусь залежність. Тобі дуже легко зараз впасти в ще глибший емоційний стан, з якого буде вибратись згодом дуже важко. Ти повинен розуміти, що це не остання жінка в твоєму житті. Не остання жінка. Це просто те, що ти повинен зрозуміти. Зараз це дуже складно прийняти, але ти – це найкраще, що в тебе є. Ти найкраще, що в себе є в житті. Ти повинен усвідомити, якщо ти не потурбуєшся про себе, ніхто не потурбується. Ти повинен взяти повне авторство за власний стан, за власні відчуття і провести їх достойно. Ми переходимо до наступного пункту, це є повний фокус на собі. Що це означає? Це означає, якщо ти давно хотів ходити в зал чи на спорт, але постійно відкладав, це саме той час, коли треба починати. Коли треба починати займатися собою. Візьми тренера, вкладись нормально в тренера, вкладись нормально в свої проекти, почни займатися собою, своїми проектами, тим, від чого в тебе горять очі. Це є дуже важливий момент. Почни вчити іноземну мову врешті-решт. У тебе зараз є дуже багато вільного часу, ти можеш правильно сформувати себе і зробити з себе іншу людину, яка здатна вирости. Не в моменті, але через якийсь період часу ти собі за це дуже сильно дякую скажеш. Твоя самооцінка виросте, ти почнеш відчувати себе впевненіше. Ми підходимо до пункту номер три. Почни вкладатися в себе грошима. Почни вкладатися. Купи собі якусь якісну річ. Дозволь собі це. Ти заслужив на це. Ти повинен усвідомити, що вкладення – це підняття значення. І в даний момент, коли ти в апатії, тобі треба підняти власне значення. І чим більше буде вкладень в себе, якісних вкладень, тим краще. Це означає вкластися в свою зовнішність, піти в барбершоп, почати на постійній основі відвідувати барбершоп. Якщо в тебе росте борода, почни доглядати за бородою. Якщо ти давно хотів собі якийсь годинничок, купи годинничок, це дуже важливий момент.
Коли ти давно хотів піти на якісь курси чи зробити якусь собі банальну, приємну річ, купити, зроби це. Хто тобі забороняє? Та ніхто. Ти повинен це зробити, і тим самим твоє значення виросте. Тим самим ти почнеш себе більше цінувати. Ти зрозумієш, блін, а насправді це ж не так погано. Насправді це не так погано, коли я в себе вкладаюсь. Я дуже просто часто бачу, що чоловіки загалом не вкладають в себе ресурсів. Не вкладають, вони хочуть все для сім'ї, все для дівчини. Це все круто, звичайно, треба любити сім'ю, треба цінувати дівчину. Проте це не означає, що треба забивати на себе. Ти маєш постійно виділяти якийсь бюджет кожного місяця, побалувати себе, вкластися в себе. Тим самим ти завжди будеш почувати цінність того, що ти робиш. Тому що якщо ти заробляєш гроші і ти не вкладаєш їх в себе, твій мозок не ловить контакту, він не розуміє, а для чого я працюю, якщо я не здатний винагородити себе по заслузі. Тому я дуже рекомендую почати вкладатися в себе. Четвертий пункт не менш важливий. Навчись проводити час наодинці. Коли я питаюся в чоловіків, чи вони вміють проводити час наодинці, чи вони ходять на фільм самі, чи вони ходять в заклад самі, чи вони можуть поїхати в гори, умовно, там відпочити на пару днів самостійно, без будь-кого, без компанії, то я отримую відповідь. Ну, мені некомфортно. Мені некомфортно, я не можу. Коли ти усвідомлюєш цей тригер, ти його ловиш, що тебе ламає, що ти не можеш проводити час наодинці сам з собою, це чіткий посил тобі, що ти зобов'язаний це робити. Спочатку, я так скажу, це дуже дискомфортно. Спочатку ти не уявляєш, як я там поїду сам в гори, або як я там сам на фільм піду. Це дуже якось так незвично, от без кимось, це інше. Це прямий тригер, що треба йти самому на фільм. Раз некомфортно, другий раз некомфортно, третій раз некомфортно. А потім ти розумієш, блін, а то ж класно, ти ні від кого не залежиш, ти робиш те, що тобі подобається. Не хочеш ти зі мною на фільм? Я піду сам, супер. У мене от є традиція, я кожних три-чотири тижні ходжу на фільм самостійно. Тобто я ходжу сам, без компанії, без нікого. Так само в заклад люблю сам собі піти, тому що це дозволяє тобі, як чоловіку, бути самодостатнім. Це одна з найважливіших рис для пропрацювання – це бути самодостатнім. Люди хочуть йти за такими людьми, які не потребують чиєїсь допомоги, які можуть попросити, але вони і самі окей. От, тобто ти сам окей з собою, і це дуже притягує, особливо жінок. В подальшому це дуже притягує, що ти такий самореалізований, що ти самодостатній, що тобі нікого не потрібно. І тим самим ти розвиваєш себе і ти починаєш кайфувати від того, що ти є сам себе. Тобі не треба компанії, тобі не треба загалом будь-кого. Ти тоді повноцінний. Тому якщо ти помічаєш в собі, що ти не можеш, це той самий тригер, який треба пропрацювати і викорінювати цю проблему, що ти не можеш провести час наодинці з собою. Дуже рекомендую застосувати і покращити тим самим своє життя.
Ну і п'ятий пункт, коли ти вже охолонув і ти зрозумів, що твоя колишня є в минулому, що ти не розсіюєшся на інших жінок, що ти вкладаєш ресурси в себе, що ти проводиш час наодинці, це саме той момент, коли треба взяти великий аркуш паперу і виписати всі помилки, які ти робив у відносинах. Ти повинен зрозуміти, що ти робив не так, посидіти, подивитися на себе збоку, на своє минуле, що ти робив не так. Загалом, що б ти вже точно не зробив в подальших відносинах. Коли ти маєш можливість це усвідомити, коли ти маєш можливість прийняти той факт, що ти в минулому робив якісь помилки, ти свідомо ставишся до свого майбутнього. Ти свідомо ставишся до того, що насправді, коли ти охолонив, да, ти дивишся на себе збоку і ти розумієш, боже мій, оце я слабкий, оце я зробив слабину в тій то дії, в тій то дії, ще в якійсь дії. Тобто ти робив це несвідомо, бо ти вівся на емоції, ти не знав, що можна по-іншому. Це дуже важливий момент, коли мене колись кидала дівчина, я переживав ці всі емоції і робив всі помилки, які я перераховую в даному ролику. Зараз я розумію, це було найкраще, що зі мною ставалося, тому що пройшовши там два-три місяці після е, розходження, та, я сідав і виписував. Я виписував, що я робив не так. Я спілкувався з іншими більш досвідченими чоловіками, які там мали е, успішні сім'ї, успішні відносини. І я накладав це на себе, і я розумів, Боже, наскільки я був несвідомий, наскільки я робив банальні речі, тому що нас не вчать. Нас не вчать, як правильно повинен чоловік поводитися. Ти якщо дізнався якусь інформацію від більш досвідченого товариша, ти зразу на себе накладаєш. Але ти не знаєш, правильно це чи неправильно. Ти не знаєш, наскільки ця порада буде доречною. І навіть те, що я говорю в своєму контенті, це так само те, що я бачу, те, що я, я пройшов сам, і те, що я бачу в інших людях. Слухати це чи не слухати – це вибір кожного. Питання в тому, що я для себе зрозумів, що ці шаблони, вони дуже робочі. Тому що от зараз пройшов певний період часу, вже доволі давно, і я розумію, блін, а насправді то життя – це не про страждання, це не про емоційні качелі, а це про любов до себе, це про повагу до себе, це про оточення себе людьми, які самі самореалізованими, а не якісь додіки, які тобі розказують, як правильно, а самі в житті нічого не пройшли, ніякого досвіду не мають, не знають загалом, що таке помилятися, що таке діяти з позиції сили. Вони не знають, як це, тому що вони живуть в певній ілюзії, що справжній мужик повинен робити тільки так і ніяк інакше. Розумієш, шаблонів є дуже багато, але питання в іншому. Який шаблон хочеш застосувати ти, щоб в тебе було поменше емоційних качель, щоб ти почував себе комфортно, щоб ти зміг зайняти нормальну позицію. Тому, друзі, я дуже рекомендую залишати свій фідбек внизу, що ви думаєте щодо цього, поспілкуємося. Я вас міцно обняв. Також закликаю підписуватись на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. А ми працюємо далі. Слава Україні!